Вітаю! Я Букатіна Вікторія, учениця 11 А класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Дослідження впливу різних способів вирощування мікрогріну Sinapis alba сорту Кароліна, Sinapis juncea сорту Тавричанка на гідропоніці». Актуальність роботи полягає в тому, що гірчиця дуже корисний, смачний, незвичайний та декоративний мікрогрін, який покращує опір організму хворобам, вірусам, радіаційному впливу та іншим захворюванням, зміцнює судини та кровообіг. При регулярному вживанні мікрогріну гірчиці відмічено покращення апетиту всього травлення та прискорення метаболізму. Ця культура не набула масового поширення і використання в Україні. Головні переваги вирощування рослини без ґрунту – це економне використання площі і води, незалежність від погоди, прискорене дозрівання культур та можливість збирати врожай цілий рік. Завдяки тому, що не використовуються пестициди, продукція вважається екологічно чистою. Мета роботи – дослідити вплив різних способів вирощування мікрогріну Sinapis alba сорту Кароліна, Sinapis juncea сорту Тавричанка на гідропоніці. Проблема, яку вирішує дослідження – визначення ефективного методу вирощування мікрогріну Sinapis alba сорту Кароліна, Sinapis juncea сорту Тавричанка на гідропоніці. Для досягнення мети ми поставили такі завдання. Визначення впливу різних способів вирощування мікрогріну Sinapis alba сорту Кароліна, Sinapis juncea сорту Тавричанка на гідропоніці. У якості об'єкту дослідження було обрано енергію проростання, лабораторну схожість досліджених культур. Предмет дослідження – особливості впливу різних способів вирощування на енергію проростання, лабораторну схожість насіння Sinapis alba сорту Кароліна, Sinapis juncea сорту Тавричанка. Методика дослідження. Дослід закладено в лабораторних умовах по 400 насінин, 4 повторності по 100. Sinapis alba сорту Кароліна, Sinapis juncea сорту Тавричанка пророщувались на лляних килимках для вирощування мікрозелені. Перший дослід – звичайний полив здійснено відфільтрованою водою. Другий дослід – звичайний полив здійснений відфільтрованою водою. Після проростання було додано добрива для гідропоніки – Hydroponics Kit. Grow 0,1 мл на літр, Bloom 0,1 мл на літр і Micro 0,2 мл на літр. На лляних килимках для вирощування мікрозелені. Третій дослід – використано крапельний полив відфільтрованою водою. Після проростання використано добрива для гідропоніки Hydroponics Kit, Grow, Bloom та Micro по 0,2 мл на літр. Було зроблено конструкцію для переливання і системи інфузійних розчинів в пластикової пляшки харчового контейнера. Температура повітря коливалася від 17 градусів Цельсія до 20 градусів Цельсія. На четверту добу аналізувалася енергія проростання за дружністю проростання насіння у відсотках. На восьму добу лабораторна схожість насіння за кількістю нормального насіння, що проросло від загальної кількості закладених у досліді у відсотках згідно Державного стандарту України 4138 2002.
Методи дослідження. Лабораторний експеримент, розрахунково-порівняльний. Результати досліджень. За даними таблиці 3.1, малюнку 3.1, бачимо, що Sinapis alba сорту Кароліна мав максимальну енергію проростання 94%, дельта 33% під дією добрив Hydroponics Kit при крапельному поливі. При звичайному поливі добривами Hydroponics Kit проростання складало 65%, дельта 4%. При поливі водою 61%. За даними таблиці 3.2, малюнку 3.2, бачимо, що Sinapis juncea сорту Тавричанка енергія проростання складала найбільше 96%, дельта 28%. При поливі Hydroponics Kit крапельним поливом. При звичайному поливі Hydroponics Kit складало 86%, дельта 17%. При поливі водою 68%. За даними таблиці 3.3, малюнку 3.3, бачимо, що Sinapis alba сорту Кароліна найкраща лабораторна схожість зерен дорівнювала 95%, дельта 23%. При крапельному поливі добрив Hydroponics Kit. При звичайному поливі добривами Hydroponics Kit становило 89%, дельта 17%. При поливі водою 72%. За даними таблиці 3.4, малюнку 3.4, бачимо, що Sinapis juncea сорту Тавричанка найкраща лабораторна схожість зерен дорівнювала 97%, дельта 20%. При крапельному поливі Hydroponics Kit. При звичайному поливі Hydroponics Kit становило 91%, дельта 14%. При поливі водою 77%. Висновки. Встановлено, що максимальна енергія проростання, лабораторна схожість властива насінню Sinapis alba сорту Кароліна, Sinapis juncea сорту Тавричанка при крапельному поливі добривами Hydroponics Kit, Grow Bloom та Мікро по 0,2 мл на літр. Пропозиції виробництву. Рекомендуємо вирощування мікрогріну Sinapis alba сорту Кароліна, Sinapis juncea сорту Тавричанка за технологією виробництва крапельного поливу добривами Hydroponics Kit, Grow Bloom та Мікро по 0,2 мл на літр.